Вітаю! Прийшла доба після самого запуску риби. Я, я вийшов на ставки подивитися, скільки в нас риби повспливало. Взяв дитячий сачок, ось він, якщо щось сплило, буду його буду витягати. Поки що візуально не видно нічого. Вчора за годину після зариблення витягнув буквально до тридцяти різних мальків. Я їх закинув у відстійник. І якщо хтось ще з них виживе, то так і будуть жити у відстійнику до кращих часів. Поки що візуально на нижньому озері не видно, щоб щось було сплило. Ми його обійдемо повністю, щоб оцінити ситуацію, але візуально не видно. Як правило, короп двогрічка має виживаємість близько дев'яносто відсотків, тобто гине тільки десять відсотків. З цієї маси сто сорок — сто п'ятдесят рибин, що я вчора запустив, ну, максимум штук п'ятнадцять, ну до двадцяти може загинути. Найбільш активно риба вспливає за місяць після зариблення. І, і максимум до двох місяців вона може хворіти і вспливати. До кінця травня ми будемо бачити, яка ситуація, який відсоток у нас прижило. Ну, наразі не видно жодної. Так, йдемо ми до відстійника, подивимося, яка там ситуація. Повитягаємо там, повитягаємо там то, що вчора повспливало було, щоб коти, лиси та інші хижаки не ласували цією рибою. О, так, ой, водичка очистилася. Так, якщо ви бачите, чотири коропа точно плавають, прижилися. Ну і є декілька, які не прижилися. Я їх повитягаю і відповідно так, закину, викину в бік. Так, плотвичка ще попалася між цим мальком, не прижилася. Маленький короп. Тут щось у нас на дні лежить. А ця риба, то що я не знав, я, чесно кажучи, навіть і не подивився, що це таке. Так, ще два коропа внизу є, треба їх забрати. Ой, намолив чуть-чуть. Намолив чуть-чуть. Ладно, заберу пізніше. Так, тут ще один є маленький.
Бачите, чотири штучки ще вижило, це як мінімум. Можливо, вижило ще більше з цих двадцяти-тридцяти, що я сюди викинув. Але цього не бачу. Треба буде вечором підійти, взяти фонарик, посвітити, і тоді буде чітко видно всю картину. В цьому відстійнику було ще чотири головлі. Вони вже зимували тут фактично з жовтня місяця. Обіцяв я вам розказати про відстійник. Відстійник в мене ось це така ямка, як бачите, метр двадцять на, на метр, глибиною до шістдесяти сантиметрів. Має. Я його викопав для того, щоб тут перетримувати рибу. І це перше, і другий момент, щоб тут також перетримувати ряску. Рибу перетримую тут для запуску в озеро, коли наловив на диких озерах, рибу обробив соляним розчином і вже тоді її запускаю спочатку сюди, щоб подивитися, чи вона не буде хворіти, чи не буде вспливати, як себе буде поводити, як буде звикати до холодної протічної води. Цей відстійник, от бачите, вода сюди заходить і є труба на злив, яку я також натягнув був марлю. На даний момент я перекрив воду, щоб мені не заходило, були дощі і було достатньо цього, щоб, ну, щоб рівень води тримався такий, як і я. Ті карпики, що тут залишились живі, я їх і залишу. Мінімум місяць часу я до них не буду повертатися. Так, замітив, що там дві рибини, які, які потрібно витягнути. Ось одна і ось друга. Так. Ага, ось не зайшла. Так, йдемо тепер до верхнього озера, де зарибляв малим карасьом. Малим коропом, вибачаюся, заговорююся. Так. Так, ось. У нас сходинки вже після зими з'їхали. Потрібно буде зробити нові. Так, сонечко просвітило. Теплотінь, краса. Так, обходимо. Так, ось тут я бачу дві штучки. Не прижилося. Дзеркальний короп один. І ще щось лежить на дні. Якийсь подовгастий короп або амурчик. Розберемось. Так.
В принципі, не видно більше, що щось сплавало, що сплило. Ну, як я вже говорив, максимум за два місяці будемо бачити, який відсоток риби виживе. Перед спуском води, перед трубами, я ще дав такий кусок марлі, щоб мені не забивало труби і рівень води не підвищився, оскільки марлю забиває досить часто. Треба кожен день, аж а то що два дні ходити, щоб прочищувати її. А якщо не дати це загородження, буде мало того, що забивати, по-друге, тягою буде витягувати малька риби, і вона вже обесилена, не буде мати здоров'я вийти назад. Бо тяга реально шалена. Ну, як бачимо, тьфу-тьфу, немає більше мертвої риби. Зараз ми підійдемо трошки далі від озера, у сачка витягнемо цю рибу, порахуємо, скільки в нас риби сплило. На таку масу на час дві-дві з половиною години, який прийшов від процесу закупівлі до зариблення, це, це незначний відсоток риби. На цьому озері має бути менша виживаємість, ніж на попередньому. Це тут зариблено малим коропом і амуром, і відсоток риби, що припаде, складає близько двадцять відсотків. З сімсот штук, що я тут зарибив, сто п'ятдесят, може і двісті може припасти. Показник буде середина, кінець травня, скільки риби припало. В, ближче до кінця травня вже вам розповім, яка реальна ситуація. Чого я зарибнюю тут тільки коропом і амуром? На цьому ставку планую запускати щуку. Але щуку буду запускати аж на наступне літо. Буквально личинку, однорічку, яка не навіть не однорічку, а та, що тільки вилупилася була. Виводок наступного року, який буде, він вилуплять вони квітень місяць і десь травень, червень. Маю місце, де досить щуки, де можливо наловити малька щуки, я її сюди запущу. Більше нічого я сюди запускати не буду. Можливо, ще з десяток карасиків, щоб віднерестилися вони, і щука мала корм на наступний рік.
Нижнє озеро, звідки ми починали, буду запускати форель. Але хочу форель запускати річкову, треба знайти, де її купити, поки що не маю де її і в кого купити. Ну, якщо не вдасться купити великої кількості річкової форелі, закуплю ще трішки райдужної, хоча б тоді половину на половину. Штучок вісімдесят форелі я в нижній ставок планую запускати. І вже більше нічого там запускати не буду. Так, відійшов я трохи далі від озера. І зараз порахую, яка кількість риби у нас не прижилася. Так. Відійшов далі від озера, я казав, щоб кішки і інші хижаки не знали, де пастися. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І ще на сачку є дев'ятнадцять. Грубо кажучи, двадцять штук не прижилося. Це, це мізерна кількість не прижилася. Так що маєте можливість, купляйте рибу в рибних господарствах і вирощуйте. Чим зможу порадами, тим допоможу. До зустрічі!